Ну що ж, дорогі друзі, вже досить пізня година, а ми почали збирати наш мотоблок. Ось так це все виглядає. Вже потихеньку, потихеньку. Поставили поршневу групу, поставили комплект. Ще зосталось перебрати головку і скласти це все докупи. Тож, завтра вийде повне відео зборки. А ви підписуємося на канал, ставимо вподобайки, щоб не пропустити. Ось покажу вам ще з цієї сторони. Установили вже маховик. Тут трошки це все зібрали, поставили шків. Ось так. Тож, друзі, підписуємося на канал, щоб не пропустити повне відео. Всім гарного вечора. До побачення.